Цього року кошти обласної програми підтримки аграрного сектору скерують на допомогу ветеранам війни. У Львові друкуватимуть більше книг для дітей із порушенням зору. У театрі імені Марії Заньковецької поставили виставу «Я, Побєда і Берлін». У Польщі відбувся загальнонаціональний страйк фермерів. Вони протестували проти імпорту українського зерна та сільськогосподарської політики ЄС, повідомила з місця події кореспондентка Суспільного. Акції із тракторами та іншою технікою на дорогах відбулися у понад 150 місцях по всій території Польщі. Протести тривали 3 години та були не у формі блокади, а у повільному русі колон та демонстраціях вздовж доріг. За словами співорганізатора протестів Романа Кондрова, такий страйк був попереджувальним. Нагадаю, 16 січня польські фермери після перемовин із новообраним урядом домовилися щодо припинення протестів на кордоні із Україною. Того ж дня страйкарі розблокували усі пункти пропуску.
Teraz protestujemy.
Зараз протестуємо не проти України, а проти тих, хто в Брюсселі, тієї політики, яку вони провадили. Ми маємо зобов'язання, коли сіяти, орати та збирати. Протестує Франція, німці, румуни, Словаччина, чехи. Усі протестують проти політики Брюсселя. Цей страйк по всій Польщі, від моря аж до Татр. Всі протестуємо від сходу до заходу.
Станіслав Карпенко переїхав на Львівщину ще у 2014 році, після початку війни. У Луганській області він мав фермерське господарство, тож вирішив продовжувати свою справу і на новому місці, а віднедавна почав розвивати коров'ячу ферму разом з іншими переселенцями.
Ми мали біля 7 тисяч гектарів землі. От, все розбито, розграблено і практично нічого не вдалося вивезти. Підприємство, в якому ми зараз знаходимося, люди і основний інвестор переїхали в 2022 році, коли після повномасштабного вторгнення господарство було розбите і вимушені були виїхати з залишками техніки, якимись там залишками тварин, працівників, що головне, вони виїхали з території Донецької області, Лиман. Всі ми, в принципі, об'єднані одним, те, що наш бізнес розбитий, розграблений.
На Львівщині фермери почали все майже спочатку, каже Станіслав. Закупили на Волині корів абердино-ангуської породи та орендували землю. Наразі поголів'я нараховує 77 корів і 35 телиць, а ще декількох телят, розповідає фермер.
В цій групі в нас телята до 3 місяців. Останній, я думаю, з тої групи народився десь 5 днів, 7 тому. От зараз отели, і вони постійно у нас народжуються, ми їх формуємо в групи, годуємо.
Окремо тримаємо.
Станіслав Карпенко розповідає, що в минулі роки їхня ферма отримувала дотацію на збільшене поголів'я, адже на Львівщині діє програма підтримки фермерських господарств. Торік загалом на програму підтримки сільського господарства скерували понад 45 мільйонів гривень з обласного бюджету, зазначає директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
Ми надавали дотації на поголів'я корів мікро- і малим суб'єктам господарювання. У 2023 році ми вирішили діяти вже іншим шляхом. Ми надавали дотації на приріст поголів'я. Тобто ті люди, які залучили в 2022 році гроші, якщо вони інвестували їх в приріст поголів'я, купляли нових корів, то ми саме от на ту кількість надавали дотації.
За словами Тетяни Гетьман, таку дотацію надали 96 фермерам на 747 корів. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.
Давай кажи кілька раз мені, скажи якось з іншим настроєм. Я не проти. Давай.
Я не проти.
Грайливіше.
Я не проти.
12-річна Надійка Лях незряча з народження. Дівчинка озвучує книгу Анатоля Франца «Бджілка» та адаптовує її для дітей з порушенням зору. У цій книзі голосом Наді говоритиме принцеса Бджілка. Дівчинка, як справжня акторка, підбирає потрібну інтонацію. Каже, це для неї нескладно і дуже цікаво, адже вже має досвід.
Я вже озвучила попередні три книжки, правда, не знаю, чи вони вийшли.
Вийшли.
Над озвученням книги також працює львівський виконавець Ярослав Нудик. Каже, це буде як аудіовистава з монологами і діалогами.
Аудіоваріант — це буде не просто книжка, начитана сухо, нецікаво, безколірно, так? А я вирішив, що залучити сюди акторів і в першу чергу акторів серед незрячих дітей. А вони є. У мене їх вже є ціла команда. Повірте, це я їх називаю жартома спецназ мій по аудіокнигах. Як працювати з незрячими дітьми в студії, тобто я читаю їм з відповідною інтонацією, тобто я їм пропоную інтонацію, так? А вони вже її повторюють.
До створення аудіоверсій книг залучають дітей з усієї України, розповідає керівниця ресурсного центру Львівської політехніки Оксана Потимко. Такі аудіоверсії додають до книг шрифтом Брайля. Минулого року тут, у Львівському ресурсному центрі, надрукували понад 20 найменувань видань. Цьогоріч планують збільшити потужності завдяки новому обладнанню, яке отримав центр з ініціативи програми розвитку ООН в Україні за підтримки уряду Великої Британії.
Це для нас дозволяє, по-перше, забезпечити безперебійну роботу над друком, публікацією книг шрифтом Брайля для незрячих дітей. По-друге, суттєво збільшити тиражі цих книжок. По-третє, збільшити обсяги. Наприклад, минулого року ми надрукували понад 20 нових найменувань. Ну, загальний тираж склав десь біля 3000 примірників. Так?
Я думаю, що тепер ми можемо наближатись до цифри біля 3 десятків нових найменувань. Ну і врешті це дозволить забезпечити книжками більшу кількість незрячих дітей.
Оксана Потимко розповідає, книги, надруковані шрифтом Брайля, розсилають в усі регіони України. Їх отримують не лише спеціалізовані бібліотеки, але й звичайні.
У нас у Львівській обласній бібліотеці для дітей є більше 100 книг шрифтом Брайля. Ці видання дуже гарні, є і сучасна література, є і класична література. Користувачів, яким ми даємо ці книги, їх не настільки багато, але у нас є співпраця з інтернатом, з сотим інтернатом, і для цих діток, для занять з ними ми використовуємо саме такі книжки.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Якби мені випала зараз мої 37,5 років така нагода проїхатися Побєдою до Берліна, я би застрілив того, хто мені це запропонував, а потім застрілив себе сам. Тоді все було інакше.
Голосом Андрія Кузьменка розпочинається вистава «Я, Побєда і Берлін» за його твором. Головний актор пояснює, що Кузьма такий один, а він просто розповідає його історію.
Пішли. Куди? У гараж.
Ми зайшли в гараж. Красунька Побєда була накрита шматою, на якій збереглись ще записки древніх ацтеків.
Вистава так складалась, що це говорить про те, що Кузьма точно був з нами. Зробили чарівний текст, який буде пробирати глядачів і нагадувати, що вони прекрасні українці, веселі, хулігани, і піднімати всім настрій.
Dokąd jedziesz? До Берліна на фестиваль. Чистою польською відповів я. Ten pan jestem aktorem. Teatr jednego aktora. Manekeny to dla scenografii, a ja mu pomagam. Samochód dla jeżdżenia, pan dla провірення.
Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба.
Привіт, дівчата! Ми приїхали!
Мене повернули в ті часи, коли я був свідком тих всіх подій, з тими Побєдою, з манекенами, з поїздкою в Берлін.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни.
Я думаю, що зараз, якщо він це бачить, то я впевнена, що він аплодує стоя і в нього сльози на очах.
А пам'ятаєш,
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Місця щасливих людей.